Усім привіт! Я завжди уважно читаю коментарі і побачила, що тут цікавляться анімацією метелика. Тож для такого випадку зібрала кілька способів та буду їх по черзі показувати. Перший — це найбільш стандартний і, я б сказала, найбільш затребуваний, тому що підходить під більшість запитів. Зроблений він тим самим способом, що й анімація листя в п'ятому уроці. Тільки метелики вилітатимуть з лівої сторони екрану, а не згори. Для того, щоб анімація працювала коректно, вам необхідно хоча б дві картинки з різним розмахом крил. У мене вони розміром 150 на 150 пікселів. До речі, для однієї з анімацій мені знадобилось об'єднати ці дві картинки в один файл розміром 150 на 300. Оскільки метелики виглядають так собі, коли вилітають лише з одної сторони, я зробила дублікат, який посилається на ту ж саму анімашку, тільки називається інакше, для того, щоб застосувати на ньому flip. Це віддзеркалювання вашого спрайту або в даному випадку анімації. І прописаний він у мене ось тут. Ось цей код віддзеркалює ваш спрайт по горизонталі. Щоб його використати, необхідно вписати ось це, тобто @flip. А якщо ви захочете потім використати ту саму анімашку, але вже в невідзеркаленому варіанті, треба створити ще один flip, дати йому інакшу назву та прописати правильні координати, тобто його початкові. Ну і вивести його на екран уже з цим flip 1.
Отож, як
Ця анімація виводиться в коді. Виводжу першу анімацію, виводжу її дублікат, але вже з фліпом. І подивимося, як це виглядає на екрані. Експериментуючи з значеннями в дужках, ви можете регулювати напрями польоту метеликів. А count, як і у випадку з листям, означає кількість метеликів, що будуть знаходитись на екрані одночасно. Переходимо до наступної. Ця анімація вже зроблена на основі анімації іскор, тому метелики тут зникають. Навряд чи хтось це буде використовувати в інших випадках, окрім як показати галюцинації персонажа. Проте просто для довідки я покажу, як воно працює. За замовчуванням ця анімація буде виводити метеликів з обох сторін, тобто деякі з них будуть летіти задом наперед. Для того, щоб це прибрати, вам треба буде замінити ось ці значення на ось ці. В коді виводяться вони так само, як і попередні.
Мені здається, якщо довго на них дивитись, то я дійсно тут піймаю глюк. Наступний спосіб – це прописування заданих координат для польоту метелика вручну. Спершу ми визначаємо анімацію, це наші дві картинки з паузою 0,2 секунди між ними, та зациклюємо її командою repeat. Далі створюється окремий лейбл. В ньому вже детально прописуємо все, що має відбуватися з метеликом. Тут є, як і вже знайоме нам переміщення по екрану заданим часом, так і часткова деформація. Все, що знаходиться в пункті паралель, відбувається паралельно з іншими подіями, а те, що знаходиться в підпунктах блок, відбувається почергово. Таким чином, трохи поекспериментувавши з значеннями та положеннями цього метелика, ви можете розмістити його в необхідному вам місці. Наприклад, щоб певний час він кружляв по екрану, а потім зупинився біля кнопки «Старт» у вашому головному меню. Оскільки анімація прописана в окремому лейблі, виклик її на екран відбувається за допомогою функції call. І виглядає він ось так. І останнє, що я приготувала, це навіть не те, щоб анімація, більше схожа на міні-гру. Застосовувати її набагато корисніше буде навіть не до метеликів, а до якихось плям на екрані, які вам необхідно очистити, щоб побачити прихований текст або взагалі якусь кнопку. Але думаю, що ви зможете знайти застосування. Отож, розберемо, з чого складається цей код. Перша частина – це блок init.python. Він займається пошуком курсора в реальному часі. Власне, весь код для репульсора я знайшла в офіційній документації Python, тож за бажанням можете почитати. Ось ці значення відповідають за те, на якій дистанції ваші метелики будуть втікати від курсора. Тож за бажанням ви можете їх змінювати на менші або більші. Далі створюється лейбл. В офіційній документації був ось такий рядочок, де ви можете вивести статичні зображення на екран, які будуть тікати від курсора. Я трошки похімічила, поекспериментувала і зробила їх анімованими. В цих рядках ви змінюєте розмір сітки, в якій будуть розміщені з самого початку ваші метелики. Скажімо, нехай буде ось так. Тут прописуєте текст, який має знаходитись на екрані, доки ви не захочете прибрати метеликів. А ось ці рядки їх вже прибирають. Оскільки repulsor прописаний в лейблі, його виклик ми вчиняємо командою call. Тепер подивимося, що ж воно таке насправді.
Ось у нас неприбраний метелик з минулої анімашки. Спробую змінити кількість виведених частинок. Отож, якось так. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал, щоб не пропустити. Весь код, використаний у цьому відео, ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, я завантажу його файлом. А на цьому будемо прощатися. Всім па-па!